Привет, Конюка, сегодня мы купаем морозиво.
Привіт-привіт на каналі Веронічка. Сьогодні ми відкриваємо Play Doh морозиво. Веронічка нам покаже, що там всередині.
Так.
Ось так відкриваємо коробочку.
Ой, не можу я ходити, бо там скотч є.
Добре, тато допоможе.
Ну, мені має буде микувати коробочку, ну ми заякає.
Ми відкриваємо коробочку Play Doh з морозивом і показуємо вам, що там всередині.
Так, відкриваємо. Там нема скотча.
Уже скотча нема, ми вже відкрили і показуємо.
Ой.
Так, ми відкрили нашу коробочку і помаленьку витягуємо все, що там є.
Тато мені такі.
Там є ось такий красивий шприц,
Ой, прийду три.
стаканчик, 4 Play Doh. Дуже гарних кольорів, напевно. Зараз подивимось.
Там що нема стаканчиків.
Інструкція. І ще що там є? Ложечка там є. Ще одна. І ще має бути вафельний стаканчик, доня.
Ні, це ладно, це вот так.
Це така зелена ложечка, щоб морозиво накладати, так?
Вот це,
Це підножка для стаканчика.
і вот це сидить.
І такий сам вафельний стаканчик.
Нас так багато.
Ми відкрили Play Doh, і всередині дуже багато різних у нас таких.
І там я прийду.
Там є Play Doh пластилін.
А ми показуємо, що у нас буде таке бончик.
У нас вже такі баночки колись були з таким кольором.
Пек, канік, у нас так багато було.
Ми відкрили наш набір Play Doh, і там дуже багато різних таких.
Давай ми купаємо писати таке.
Так, Веронічка не дає мені сказати.
Ой, на.
Дивимось на кольори Play Doh.
На, мам.
Відкриваємо перший колір. У нас ще це клубнічний, так, у нас ще жовтий колір, помаранчевий, кораловий.
О, клубничний. І є клубничний.
Це рожевий і голубенький, напевно. Зараз ми відкриємо, подивимося. А також у нас є креманочка, ложечки. Є така спеціальна ложка, щоб набирати морозиво, Веронічка. Та покажи цю ложечку. Ось така у нас є ложечка. Так. І ще є такий вафельний стаканчик. А на вафельному стаканчику, Веронічка. <laughs> Веронічка вже робить морозиво. Молодець, треба пальчиками так більше його туди набити. Ще раз пробуємо. А на вафельному стаканчику у нас ще є формочки для ведмедика, зірочки. Так? Так, Веронічка робить. Ми допомагаємо.
Так багато передосну.
<laughs> Привіт на каналі Веронічка. Сьогодні у нас багато Play Doh. Ми приготували пластилін у шприці і починаємо робити наше морозиво.
То.
Покажи, як ти будеш робити. У нас є такий шприц, всередині жовте Play Doh. І Веронічка його видавлює, так? По колу.
Ну, щось я не можу, поможи мені.
Тато тобі допоможе. Ми ставимо шарик.
Я не вирізаю.
Веронічка натискає на кнопочку і ставить шарик рожевий зверху.
То.
Трошки можна ручками допомогти собі.
Так. <laughs> Ось такий у нас получився шарик. Стаканчик трошки не стійкий, тому що він на підставці. Ось так.
Ой, падає.
Падає, давай поправимо трошки.
Не падай, морозиво.
Морозиво падає?
То, мамо, морозиво падає. Коли такі маленькі ложки туди.
Так, ми вже зробили наше морозиво. Воно у нас вийшло таке з багато шарів складається.
Ну, я сердечко зробила.
Веронічка зробила сердечко.
До нього.
Так. Ми ще зробили вишеньки такі маленькі є зверху. Де ми робили вишеньки? Вони є на підставці. У нас є така спеціальна формочка, де ставити пластилін і виходять у вас вишеньки.
Давай ми будемо тут касати морозиво.
Так, Веронічка <laughs> прикрашує морозиво. А ще ми зробили зверху над вишеньками листочок, є такий красивий. Така формочка є у нашому стаканчику, креманці. Веронічка тим часом прикрашає дуже красиво.
Ай, не падай. Ти падаєш знов.
Морозиво в неї паде.
Ой, падає маленькі ложки.
Треба дуже легенько так ставити. Доця прикрашає горошками. Допомогти тобі?
Падай, ні, не треба.
Веронічка продовжує горошками прикрашати морозиво. Вже ми прикрасили жовтими горошками таку кульку. Нашу клубнічну. Морозиво знову у нас впало.
Давати туди.
Так, ми робимо ще одне морозиво. Надавлюємо морозиво в стаканчик, пластилін нашого Play Doh, тіста. Так, побільше, щоб морозива було багато, щоб була велика порція.
Не можу я.
Сильно треба тиснути.
Тато.
Допомогти тобі?
То.
Давай.
Така баси.
Ми надавили пластилін, вийшла така ковбаска у нас смішна. Так? І ставимо її в стаканчик наш. Довгу ковбаску. Закручуємо її, так, щоб зверху можна було помістити кульку красиво. Так, по столі пішла ковбаса. Молодець. Привіт на каналі Веронічка. Сьогодні Веронічка робить морозиво. Вона є формочки для різних фігурок. Там є і чоловічки імбирні, і листочки, і зірочки, квіточки, різна-різна всячина. І Веронічка зараз буде це все клеїти на морозиво, так?
То.
Робиш. Веронічка знайшла формочку від нашого морозива від вафельки, так? Там є фігурки. І Веронічка ліпить різні наші фігурки. Які там є фігурки, розкажи нам.
Сердечко. Я люблю сердечко.
На якого кольору?
Синю.
Синє сердечко. Які там ще є фігурки? Бо ми не знаємо.
Там є оце, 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 оце і оце.
Ну покажи мені. Там є бантик, там є якась така ракушка красива.
І весенька.
І вишенька ще є, так? Ще у нас на стаканчиках є фігурки, є ведмедики.
Розову.
Веронічка прикрашає морозиво зверху. З такої ложечки красивої, яка має дирочки. Коли там поставити пластилін, виходять такі крапочки красиві. Донечка прикрашає рожевим кольором, чи можна прикрасити жовтим, можна синім прикрасити. Буде дуже-дуже красиво, так?
Розову. Таке і вот таке.
Ми зробили морозиво сьогодні. І ще получився у нас тортик.
Таке морозиво, таке морозиво, таке морозиво.
Морозиво ми посипали різними горошками різних кольорів. Морозиво у нас різнокольорове, красиве, класне таке, та, Веронічко? Тобі сподобалось?
Це має бути от таким.
А, ще горошки такі мають бути жовті, та? Дуже гарний набір.
Ну, ми за все треба все таким.
Треба ще помаранчеві. Будемо ще сипати помаранчеві? Давай попробуємо.
Так. Ну там нема абхаз.
Давай ще трошки знайдемо. Всім говоримо папульки.
Бабуй.
Заходіть на наш канал, ставте пальчики вверх. Па-па!
Я люблю ковбасу, тату.
Веронічка робить ковбасу. Сьогодні ми зробили ось такі прикольні морозиво.
Так.
Веронічка робила сама, трошки ми їй допомагали. І кажемо вам па-па.
Папа!
Заходіть на наш канал, підписуйтесь, ставте пальчики.
Єй!
Папульки.
Папуй!
Па-па.